Усіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні я хочу розповісти вам про останні новини, які з'явилися в українській аніме-спільноті. І ми почнемо з тайтлу "Клинок". Цікаво, що в Україні також відбулася прем'єра, що робить цей тайтл одним, одним із небагатьох, що з'явилися в українських кінотеатрах за останні часи. Я би сказав, що він є буквально першим аніме-фільмом, що показують на великих екранах України, не враховуючи фільми Хідео Міядзакі, які буквально можна віднести до шедеврів аніме-індустрії. Але, на жаль, в бочці меду завжди знайдеться і ложка дьогтю, а в даному випадку ціле відро. Даний аніме-фільм не має української озвучки, що робить його доступним лише з японською або англійською озвучкою та українськими субтитрами. Це викликало різні відгуки серед глядачів. Деякі враження були позитивними, але більшість висловлюється негативно через відсутність української озвучки, і через це більшість фанатів аніме не дуже поспішають іти в кінотеатри та віддавати свої гроші, щоб подивитись та щоб подивитись, як улюблені персонажі з'являються в новому аніме-фільмі про клинок, розсікаючий демонів, і будуть півтори години читати субтитри, щоб зрозуміти, що відбувається на екрані. Ну а цей, ну а на цей фільм підуть прямо самі ярі фанати даного аніме, або ті, хто вільно володіє англійською чи японською мовами. І, на мою думку, таких людей не так уж і багато серед фанбази аніме "Клинок, розсікаючий демонів". Важливо відзначити, що фільм вийшов перед прем'єрою "Дюни" частини другої, що може вплинути на кількість глядачів України, і тим паче, що в "Дюни" частині другій зробили нормальну українську озвучку, а на аніме.
Сподіватися, що хтось проявить бажання піти і подивитись цей аніме-фільм в кінотеатри, і вони принесуть той прибуток, на який розраховують правовласники та наші кінотеатри з показу цього аніме у нас. І якщо так станеться, у нас і надалі в Україні на великих екранах будуть з'являтися ще більше цікавих та гарних аніме-картин з українською озвучкою. Хоч це мало вірогідно, що хтось, крім фанатів української аніме-спільноти, зацікавлений в цьому. Тому якщо ти хочеш побачити більше аніме в кінотеатрах України, то піди і подивись цей фільм в кінотеатр і покажи, що українській аніме-спільноті не пофігу на те, де дивитись аніме і на якій мові. Але кого я хочу обмануть? Адже нашій аніме-спільноті в більшості піде просто подивитись аніме в інтернеті безкоштовно і все одно на якій мові озвучки, аби розуміти, що кажуть персонажі.
І якщо я не правий, то напишіть в коментарях свою думку про те, чи є різниця, де дивитися аніме, чи на стрімінговому сервісі, в кінотеатрі або на піратському сайті безкоштовно, і не важливо, якою мовою буде озвучено аніме, аби її розуміти. А тепер я хочу продемонструвати невелику анімаційну сцену, як я приблизно уявляю, як наші боси кінопрокату України думали над тим, як показувати аніме в кінотеатрах України.
Ну, що як ти думаєш, тут є можливість провести експеримент з прокатом кінофільму на мові оригіналу та англійській мові з українськими субтитрами і подивитися, як на це відреагують глядачі?
Ну, що ти пропонуєш? Які у тебе є ідеї? Зразу скажу, що «Дюну два» ми будемо робити з українською озвучкою. Цей фільм заробить немалу суму та принесе неабиякі прибутки. Так що на нього я точно буду робити українську озвучку. Який фільм ти хочеш випустити? На мова оригінал через англійська озвучка та українська субтитрав.
Ну, я побачив, що виходить цікавий аніме-фільм «Клинок, розсікаючий демонів. Тренування стовпів» від студії, яка вже робила схожий. Він заробив велику касу півмільярда доларів, а коштував всього-навсього п'ятнадцять мільйонів зелених, і це гроші за виробництво та маркетинг. Так що наш аніме-прокат теж може мати успіх. Але, звісно, все залежить від реакції глядачів.
Навряд чи хтось піде дивитись цей мультик в кінотеатр, крім самих ярих фанатів цього твору. І я не сильно вірю в успіх даної картини, але є мізерний шанс, що прокат принесе достатньо коштів нам та японським правовласникам даного мульта, і тоді я вже задумаюсь і над показом схожих картин.
Так, тому це і експеримент. Якщо вдасться, ми можемо розглядати інші аніме-фільми на прокат в кінотеатрах. Але треба робити якісний український переклад буде для підвищення відвідуваємості.
Тут ти правий, але не забувай, що в нашій країні прийняли закон про мову, де зробили англійську другою державною, а більшість фільмів, починаючи вже з двадцять сьомого року, буде з англійську озвучку з українськими субтитрами.
Так, дійсно, але не всі глядачі готові читати субтитри в кінотеатрі. Можливо, варто взяти це до уваги.
Ось на цій кінокартині ми і проведемо цей експеримент та подивимось, як люди відреагують. Можливо, від цього буде залежати наше майбутнє в українському кінопрокаті в кінотеатрах.
Так, я згоден. Час покаже своє, і ми побачимо, як реагуватиме аудиторія.
Сам подумай, якщо експеримент виявиться невдалий і в майбутньому нічого не зміниться в законодавстві про показ фільмів та мультфільмів в кінотеатрах, то їм прийдуть гайки. Українським кінотеатрам прийдуть гайки, якщо ми не будемо на них випускати світові прем'єри українською мовою.
Я думаю, багато хто не захоче дивитись фільм оригінальною або англійською мовою в кінотеатрі за свої кровні грошенята. Люди не дуже люблять напрягати мозок під час перегляду фільмів.
Тут ти повністю правий. І цей аніме фільм можна було б зробити з українську озвучку за копійки для цього аніме. Нетфлікс для «Аватара» зміг зробити озвучку за практично бутерброд і тарілку борща. Ми б могли б зробити українську озвучку за сущі копійки, замовивши у дешманської студії, яка робить озвучку для аніме. Таким чином, ми могли би мати нормальну озвучку для даного тайтлу і викотити його в кінотеатрах.
Ну, тут ми вирішили поставити експеримент, як відреагує українська аніме-спільнота на їх улюблену кінопрем'єру. Якщо експеримент не вийде, можливо, нам варто подумати про інші стратегії для розвитку українських кінотеатрів.
Ак, я з тобою згоден. Якщо експеримент не вдасться, можливо, нам слід розглядати інші можливості для розвитку українських кінотеатрів, бо з такими темпами нашим кінотеатрам прийде капздець. Якщо ми будемо крутити більшість кінопрем'єр на мові оригіналу та англійській мові, я навіть не можу уявити, якби фільм «Дюна», частина друга, був би на мові оригіналу з українськими субтитрами.
Але це ще не всі новини, які з'явилися на інформаційному полі української аніме-спільноти. Також стрімінговий український сервіс Megogo купив права на показ аніме «Знайомтесь, Бог», яке вийшло у дві тисячі дванадцятому році. Проте, як заявляє сам стрімінг, це тільки початок, адже він планує ще купити права на показ двох додаткових тайтлів і показувати їх на своєму сервісі. Тому в майбутньому, якщо глядачі Megogo будуть дивитися аніме, він буде купувати права на більш нові та кращі тайтли. Я можу додати, що «Знайомтесь, Бог» вважає, вважається трохи застарівшим аніме, але воно все-таки було у топах аніме-тайтлів дві тисячі дванадцятого року. Тому це не найгірший варіант для показу на стрімінговому сервісі. Тим більше, що планують ще додаткові два тайтли. Також варто зазначити, що тепер на це аніме буде офіційна українська озвучка. Це також доволі нормально, адже якщо цікавість українців до аніме-проєктів зростатиме, то українська аніме-спільнота збільшуватиметься. Це доволі непогано. Можливо, вони куплять права на показ таких тайтлів, як «Неймовірні пригоди Джоджо», адже він вийшов у той же самий рік і вже є культовим.
Далі, можливо, на сервісі з'являться такі проекти, як Атака Титанів, Токійський Гуль, Магічна битва, Ван Панчмен та багато інших цікавих та культових аніме-проєктів. Можливо, навіть з'являться One Piece, Наруто і Бліч підтягнуть. Але все буде залежати від того, чи будуть дивитися аніме на цьому сервісі. Початок є, і якщо люди будуть дивитись аніме, то сервіс буде розвиватися і купувати права на все більш нові та кращі тайтли. Ну, побачимо, время покаже. Хоч я не сильно сподіваюся, що Megogo буде купувати права на більш дорогі і сучасні аніме, адже покамість аніме в Україні, особливо з українською озвучкою, не таке уж і популярне. Але також з останніх аніме новин в Україні з'явилася інформація, що на каналі Суспільна культура будуть показувати два аніме тайтли для дитячої аудиторії. Один про дівчаток, які подорожують по горах Японії і показують красу природи, а та а другий – адаптація старого японського аніме тайтлу, який вийшов ще в вісімдесятих роках. Проте ці проекти розраховані на дуже маленьку аудиторію від шести до дванадцяти років. Тому це не головна аудиторія для аніме-спільноти. На ці тайтли передали права самі японці. Але я не думаю, що вони стануть популярними серед аудиторії більш доросліших глядачів, ніж шість-дванадцять років. Проте все-таки додатковий крок у розвитку аніме-індустрії в Україні вже є. Але все ж цей канал не є першим, який буде показувати аніме в Україні. Особливо по телебаченню, адже був такий канал, як к'ю те ве. Передачі, які, <clears throat> передачі, які я дивився ще коли був підлітком. На каналі були досить цікаві. І так, я вже настільки давній, що пам'ятаю, що показували по каналу к'ю те ве, та що був такий канал. І це були і на каналі к'ю те ве були цікаві передачі, такі як Бої ю еф сі і, прогна... <clears throat> і програма Ігронавти. Ці передачі були цікавими і вразили мене, коли я був геть юним хлопаком. Там дійсно показували круті і цікаві передачі, не такі, як на один плюс один чи ай сі ті ві на той час. Також не можна забувати про те, що на к'ю те ве показували мультфільми, як «Веселі лісні звірята» Happy the Friends. Це був мультфільм, призначений вже для дорослої аудиторії, але, будучи юнцем, я теж його дивився і Я сміявся з такого чорного юмору, я вам скажу. Крім того, там показували мультсеріали, такі як Сімпсони, Футурама, Бетмен, Аватар, Легенда про Аанга та Легенда про Кору. Також було багато інших різноманітних мультфільмів, які виходили в різний час, включаючи ті, що були призначені для дітей від шести до дванадцяти років, але більшість телепередач, мультфільмів та аніме були призначені для юної та дорослої аудиторії. На к'ю ті ві також показували багато різноманітних аніме для підліткової та дорослої аудиторії. Наприклад, такі аніме, як Наруто, Бліч, Король Шаман, Сталевий Алхімік, а для дорослої аудиторії Ельфійська пісня та інші. Однак у дві тисячі сімнадцятому році канал вирішив змінити своє мовлення та орієнтуватися на дитячу аудиторію. Це стало причиною, що к'ю ті ві став більш популярним, ніж великі медіагіганти України, і вирішили його трохи порізати. Канал був перейменований на Оце ТБ, а його мовлення орієнтувалося на дитячу аудиторію. Проте ця зміна призвела до того, що рекламодавці відмовилися розміщувати рекламу в дитячих блоках, що майже призвело до закриття каналу. Однак згодом канал перевизначив себе і став транслювати різноманітні шоу, включаючи українські комедійні телешоу та новини. І він продовжив своє існування, хоч мені він вже не цікавий. Він втратив свою оригінальність і став ще одним телеканалом, який пропонує досить прості шоу, досить середні шоу та телепередачі, та також небагато і не сильно багато цікавих фільмів та серіалів. Ну і так стало зрозуміло, що к'ю ті ві більше немає, а на його місці з'явилось якийсь Оце ТБ. Ну, отак і до сих пір існує Оце ТБ. Але к'ю ті ві закрили через те, що він став невигідним для великих медіагігантів України. Хоч і од-, одним із власників цих медіагігантів і тримав канал к'ю ті ві, але він зіставив конкуренцію і іншим великим українським телеканалам і, схоже, зіставив дуже велику конкуренцію, що його вирішили, як вже я казав, порізати і зорієнтувати на більш дитячу аудиторію. Що ж, і на цьому я буду з вами прощатися. Не забудьте поставити цьому відео великий жирний лайк за мої старання, адже я... <clears throat> Адже, як завжди, я дуже старався, щоб зробити цікаве та захоплююче відео. Ну і звісно, не забудьте підписатись на мій канал. І це, і ще раз нагадую вам про лайк для цього відео. І на цій веселій ноті я буду з вами прощатися. Як завжди, з вами був My Alpha World. Зустрінемося в моїх наступних відео.